Вітаю! Час невпинно біжить вперед. Завершився ще один тиждень. Знову ми маємо можливість відкласти буденні справи і у святий Господній день поспілкуватися з ним більше. Наприкінці робочого тижня запрошую вас протягом 5 хвилин роздумувати про вічні цінності. Мені подобається уявляти обличчя Ісуса під час навчання учнів. Я впевнений, що його обличчя відображало внутрішні відчуття. Я уявляю собі його приємну посмішку і запитання в його очах, чи готові ви йти за мною? Його голос завжди звучав мелодійно і лагідно, і розум слухача відкривався для дорогоцінної істини. Зверніть увагу на повчання Ісуса. І сказав він до них: субота постала для чоловіка, а не чоловік для суботи, а тому то Син людський Господь і суботі. Іншими словами, Творець і Господь суботи говорить учням: ви думаєте, субота – це ритуал, яким ви робите ласку Богові? Ви все зрозуміли неправильно. Мій отець сам любить проявляти ласку до своїх друзів і дарувати їм подарунки. Цей день є подарунком для вас. Однак субота була справжнім тягарем для фарисеїв. Вони намагалися старанно дотримуватися різних правил, справляти враження на Бога. Згідно зі словами Ісуса, його Отець настільки близько приймає свій народ, що навіть призначає йому особливий день, щоби провести разом незабутній час. З усіх благ, які Бог може подарувати для свого народу, немає більшого благословення, ніж його особисте спілкування з ним. Подумайте, кому Бог міг би присвятити свій час? Він, врешті-решт, відповідальний за весь Всесвіт. Проте Господь не вважає жертвою зі свого боку виділити зі свого завантаженого графіку сьому частину у кожному тижні виключно для своїх друзів. Нам іноді здається, що це ми жертвуємо нашим напруженим графіком, щоби зробити йому ласку, дотримуючись суботнього дня.
Якби ми могли повною мірою усвідомити слова Ісуса, тоді разом з Давидом вигукнули б: «То що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш?» Це питання заслуговує відповіді. Те, на що йде Небесний Отець, щоби отримати радість спілкування зі своїм творінням, відкриває неймовірну істину. Наше спілкування з Ним приносить задоволення і радість Його серцю. Сам Ісус освятив суботнє спілкування. Ось чому Він називає себе Господом суботи. Святкуйте суботу разом з Ісусом. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за цю важливу, дорогоцінну біблійну істину щодо суботи. Ти називаєш себе Господом суботи, і Ти установив її для того, щоб виходити на зустріч з нами своїм творінням, для того, щоб нам нагадувати про наше походження, що Ти є наш Творець і наш Спаситель. Благослови наших телеглядачів, допоможи, Господи, і їм прийняти цю істину, і вшановувати цей день, і вшановувати Тебе як свого Господа. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Господь суботи кожного сьомого дня тижня бажає провести час у спілкуванні з вами. Ми пропонуємо вам цікаву серію уроків з вивчення Святого Письма під назвою Discover. Ці уроки допоможуть вам зрозуміти значення суботи в контексті вашого спасіння. Ви можете їх отримати, якщо напишете або зателефонуєте нам. Електронну адресу та номер телефону ви бачите на екрані. Бажаю вам Господніх благословень та суботнього миру. До зустрічі завтра!